Які прагнуть ефективно допомагати військовим у перші дні і місяці після звільнення. Йдеться не лише про підтримку, а й про створення систем патронату та реінтеграції, адаптованої до реалій війни. Власне, і по цій темі ми до нашої студії запросили Світлану Гумінську, це керівниця Центру психосоціальної підтримки «Зелений Ґудзик». Ну а протягом етеру ще до нас спробуємо доєднати Оксану Бєльську, це психологиня даного проекту. Отож, пані Світлано, поки лише з вами будемо намагатися доєднати все ж таки до нашого етеру пані Оксану. Вам доброго дня і слава Україні!
Героям слава, добрий день.
На сам початок нашої з вами розмови хотілося б більш детальніше поспілкуватися про сам центр «Зелений Ґудзик». Загалом місія даного центру і коли був створений?
Ми створилися нещодавно, можна сказати, що в цьому році.
Угу.
І основна місія наша – це допомога. Допомога ветеранам, членам їх сімей, саме психологічна їхня підтримка, реабілітація, підтримка, адаптація, ну і подальший супровід їх, якби для того, щоб покращити їхнє життя після війни, да, зрозуміти оцю період адаптації, механізми їхні.
Угу.
Також це підтримка жінок, жінок, які чекають військових, а жінок безвісти зниклих героїв, яким також необхідна підтримка, тому що виснаження їхнє, загальний стан, загальний психологічний стан, він впливає на всіх.
Угу. Угу.
І на загальний соціум, скажімо так, і на них особисто.
Угу.
Тому якби це наша основна місія – допомагати, підтримувати і надавати правильні механізми для, ну, того ж самого спілкування з ветеранами. З ветеранами, з військовими, з членами їх сімей, які теми за, зачіпати, про що, про що не варто говорити, так?
Угу.
Про що краще помовчати і просто обійняти.
Угу. Угу.
Ось, то більше ми проводимо таку діяльність, і центр, він створений був якби на нашій ініціативі, на ініціативі психологів, а, тому що є потреба.
Велика потреба станом сьогодні. Знаєте, просто є дійсно багато центрів зараз, є багато громадських організацій, які дійсно займаються проблематикою, психологічною підтримкою, знову ж таки, родини, які чекають свого героя, або, власне, тих, хто повернувся, ті, хто, власне, на жаль, мають якісь певні втрати аналогічно в цій війні і життя також, або хлопці, які переходять понівечені війною, тобто без кінцівок, також є дуже багато. У вас яка саме ваша особливість?
Ми працюємо в Кам'янці-Подільському, це Кам'янець-Подільський район.
Угу. Угу.
І ми почали займатися цією діяльністю, тому що, ну, на жаль, на даний час в нас тільки там чотири психологи, які працюють саме з військовими, працюють з ветеранами.
Угу. Угу.
Саме мають кваліфікацію, спеціалізацію, мають відповідні знання, досвід, якби вже спілкування і так далі. Я сама працюю на гарячій лінії допомоги ветеранам та військовослужбовцям, членам їх родин, є членом асоціації психологів, Всеукраїнської асоціації психологів саме по військовому дивізіону.
Угу. Угу. Угу.
Ось, тому якби маємо тому, таку комунікацію з усією Україною і якби хочемо цю комунікацію впровадити саме, от, почати з Кам'янець-Подільського району, тому що це важливо, необхідно.
Угу. Вже до нашого етеру знаю, що доєдналася пані Оксана. Пані Оксано, доброго вам дня і слава Україні! Чи чуєте ви нас?
Чую, героям слава, рада всіх бачити.
І ми вас раді бачити. Дякуємо все ж таки, що знайшли час і доєдналися. Я от пані, з пані, з пані Світланою говорила безпосередньо про їхню, їхній центр, так, психосоціальної підтримки «Зелений ґудзик». Ну, власне, щодо Ліги офіцерів. Також би хотілося більш детальніше щодо вашої діяльності як психологині, зокрема.
Ну, по-перше, Ліга офіцерів, вона дуже давно створена, з чотирнадцятого року. Громадська організація допомагає нашим військовим, проводить заняття, там, роз'яснювальну роботу і так далі. То з чотирнадцятого року Ліга офіцерів працює з нашими військовослужбовцями.
Угу. Загалом, у вас був нещодавно разом із «Зеленим ґудзиком», так, центром «Зелений ґудзик», провели навчання для психологів та соціальних працівників. Загалом, наскільки дійсно, ну, ніби люди, які психологи та соціальні працівники, чому ще навчати? Ніби то вже мали би бути навчені. Чому навчали, відповідно, під час даних навчань?
Специфіка, трошки інакша специфіка, трошки ем, структурувати треба було фахівців, бо психологія, соціологія – це дуже широкий такий, знаєте, спектр. А тут більш вузький, спеціалізований, на що звернути увагу, на що не треба звертати увагу. Навчання цього торкалося.
Ви були психологинею безпосередньо, тобто ви проводили лекції під час даного навчання, так? На яких основних речах зупинялися, про що більш ширше розповідали слухачам, скільки їх було?
В нас було слухачів вісімнадцять, Світлана, вісімнадцять, так, осіб чи двадцять?
Так, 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 вісімнадцять.
вісімнадцять осіб, добре, що зібралися. Спеціалізація торкалася напрямку травми безпосередньо. Мається на увазі, знаю слово коморбідна травма. Світлана, допоможіть, як сказати людською мовою.
Е,
Е,
цей, ну, от бачите, коморбідна травма – це контузія.
Угу, контузії.
Угу.
Угу.
Це не просто контузія, це многофакторність травми, і фізичної, і психологічної, якою, яким чином її розбирати, не засуджувати наших клієнтів.
Загально. Угу. Угу.
Ну, там дуже багато всього було цікавого, дівчата теж про...
З вашого, до, з вашого дозволу, от буквально зачитаю, ви прокоментуєте елементи кризового консультування та стабілізації, використання стандартизованих інструментів оцінки, міждисциплінарну взаємодію в командах підтримки, ознайомлення з протоколом реінтеграції. Це от, власне, ви ці, ці теми підняті. Давайте допомагайте, пані Світлано, підключайтеся, допомагайте тоді безпосередньо пані Оксані. Власне, по цих тематиках, що основне, якщо можна вибірково, що основне намагалися донести слухачам?
Ну, ми більше говорили саме про психологічні травми, про травми, пов'язані з війною, бо тому що це впливає на поведінку, mm-hmm. Це впливає на емоційний стан і, відповідності, це впливає на оточення, на саму сім'ю і близьких людей і так далі. І в цьому моменті ми розбирали, що нормально, що ненормально. Нормально, коли ветеран приходить і може бути мовчазний. Нормально, коли він прийшов і не такий, як до війни. Да? Тобто більше про те, про такі нормальні речі, які соціум, наприклад, суспільство може сприймати. А чому він там не сміється? Да? Або,
Або різкіші якісь висловлювання, так?
да, або чому він, або чому він різкий, але це нормально.
Так, ніби. Угу.
Це в його, в його стані з тим досвідом, з тими ем, знаннями, навичками, які він вже набув, це його нормальний стан.
Угу.
І більше говорили про те, що потрібно давати простір. Любов, турботу, безпеку, безпечний простір.
Угу.
Так? Тобто не наполягати. Е, ще мені дуже сподобалося, е, пані Оксана звертала увагу, не травматизувати, тобто не нав'язувати свою допомогу.
Угу.
Та? Тобто є моменти, коли потрібно дати спокій, коли е, потрібно дати ось таку навіть підтримку мовчанням, підтримку бути просто поруч.
Угу. Угу. Угу.
Ось, і більше про це. І е, до нашого навчання долучилися не лише психологи, але і фахівці з супроводу ветеранів, тому що це для них також актуальна, важлива тема, тобто знати ці ази, основи, тому що вони якби перші, до кого звертаються ветерани там, і члени їх сімей. Далі якби ми вже з ними співпрацюємо і беремо в е, таку патронатну службу в співпраці з ними ветеранів і хто потребує допомоги, тому якби для них це також була тема такою актуальною, дуже актуальною.
Угу. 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 Пані Оксано, яка найбільша тема от цікавила слухачів, де найбільше було обговорень і питань?
Це повернення контролю над життям. Дуже багато питань було, тому що після полону хлопці втрачають контроль над життям, над своїм тілом, над своїми думками навіть. І потім після звільнення повернення контролю над життям – це основне, ну, крім здоров'я ще й контролю. І ще додати хочу то, що розповіла зараз Світлана. Е, оточення – це добре, розуміння оточення – це добре, розуміння свого стану також ми навчаємо хлопців безпосередньо, що зі мною коїться зараз. І покращення розуміння і якості життя.
Угу.
То контроль і якость, давайте, якщо дуже коротко, то контроль і якость над життям.
Угу. Цей проект став пілотним проектом.
Так.
Так.
Ви його проводили вперше безпосередньо, та пробували? Наскільки став успішним, на вашу думку? От що говорили слухачі після того, яких, яких результатів хотіли досягнути і чи вдалося це в підсумку? Тут вже двоє, попрошу вас відповідати.
Угу.
Та.
Так, так, так. Е, ну, знання були корисні, масштабні, е, для нас багато нового саме в плані е, роботи з е, військовими, які перебували в полоні.
Угу.
Тому що це така чутлива, важлива тема, яка, ну, для нас була дійсно такою цінною, корисною, як працювати, як підійти, що сказати. І ми маємо багато позитивних відгуків.
Угу.
Вже до нас зверталися, вже кілька днів завершилося навчання, коли буде наступним? <laughs> Що ви будете робити далі? Ми будемо долучатися до вас.
Угу.
Тому, якби, да, маємо такі позитивні відгуки. Маємо так само, ми з пані Оксаною спілкувалися з усією аудиторією, та, яка була в нас. Були вже спеціалісти, які мали досвід безпосередньої роботи з ветеранами, з військовими.
Угу.
І якби, ні, ні, з військов, з військовими.
Які повернулися з полону? Чи всіх? Всі. Угу.
Ось, і ми відібрали саме так, методом опитування і готовності психологів.
Угу.
Тут важливо був момент цього навчання, готовність психологів працювати з ветеранами. Тому що це теж така тема непроста, і вона потребує такої внутрішньої сили, ще своєї готовності, готовності психолога зайти в цю тему, бути в ній, сприйняти її, відчути.
Угу.
Ось, тому якби ми так вже поспілкувавшись, це три, три дня, поспілкувавшись з усіма, ми так зупинилися на п'ятьох психологах. Ось, які в подальшому, якби ми плануємо, що проект буде ма- буде мати своє продовження, і вони зможуть в подальшому якби брати участь у вже створеній патронатній службі саме допомоги ветеранам е, після полону.
Угу. Даний захід проводився в Кам'янець-Подільському?
Так, так, це Кам'янець-Подільський.
Він і, і це безпосередньо для кам'янчан. Подальші. А, так, пані Оксано, забула за вас. Е, хотіла от запитати, знаєте, говорять про те, що зараз Україна має унікальний досвід, на жаль, через війну, знову ж таки, з точки зору психології аналогічно, тому що всі ті протоколи, за якими коли, колись працювали, і все те, що відомо, ну, тобто воно діє, не завжди діє в українських реаліях, в сучасній війні, і ті хлопці з дівчатами, які повертаються, нові травми, нові якісь е, психосоматика і так далі, тому подібне. Як ви протягом цих трьох днів, можливо, які практики чи власний досвід ви використовували для того, аби більш ем, детальніше і доступніше розповісти про, простими словами, про складне, отак скажу?
Ну, це мій перший досвід за одинадцять років спілкування з цивільними. Я з цивільними одинадцять років не спілкувалася, маю на увазі з колегами, а, тільки з військовими.
Mm-hmm.
У нас своя спеціалізація, свої жорсткі протоколи, свій напрямок, ми там і працювали. Коли я побачила цивільних психологів, там дуже багато питань. На деякі питання просто не задумувалася, як відповісти, тому що про, про це не думала. І завдяки дівчатам цивільним я розумію, як переформатувати вже свою роботу, щоб було доступно до всіх, до цивільного населення також. Я їм дуже вдячна за це. Що ще? Ну, вони насправді задавали питання, про які я якось не думала. Для мене було це очевидно, да.
Дивіться,
Різниця між цивільним і військовим психологом дуже велика. А психіку в нас в людей не поміняли за останні декілька там століть. У нас однакова психіка. Ем, сказати щось нове, то ні. В психіці це все відбувалося і в наших мам, і в наших дідів, там всіх так, такі ж самі були процеси. Е, Наш підход, нам під, підхід е, зробити швидко, якісно і конструктивні підходи повинні бути. Бо травмованість населення і військових дуже багато. Багато у нас населення травмоване.
ви знаєте, угу.
Тому роботи хватить, вистачить всім, так.
Якщо говорити, один із пунктів – це міждисциплінарна взаємодія в командах підтримки. Ви, як людина, яка вже з дві тисячі чотирнадцятого року працюєте з військовими і з ветеранами безпосередньо, наскільки дійсно важливо мати оцю таку команду, міждисциплінарну команду саме з підтримки, і яка ця команда має бути, на вашу думку, в ідеалі, і чи хоча б, власне, після от цього навчання хоча б трішечки Кам'янець-Подільська громада наблизилася до цієї команди?
на вашу думку?
Е, ну, без лікарів, без медичного забезпечення ми нічого не зробимо. Людину треба лікувати тіло. Людині треба забезпечити її життєдіяльність, мається на увазі грошове забезпечення, виплати, е, якісь, ну, може, якась допомога потрібна. Е, люди не знають, до кого звертатися, і сидять у себе вдома і, і не знають, що їм е, така допомога можлива. Тому соціальні працівники, медичні, крім психо, юридичні, психологічні фахівці з психології, хто ще?
Ну, фахівці супроводу.
Ну і з громади, з міської громади хтось повинен бути теж, взаємодію забезпечувати.
Угу. Угу.
Людина іноді не знає, яку заяву написати, до кого звернутися, щоб щось отримати. Чи отримати якісь там, чи аналізи здати, чи томографію зробити, чи до ендокринолога. Іноді вони не знають, до кого звертатися.
Ну, власне, нас...
Тому, тому психолог, знаєте, як, як показатель, направлення трошки показує, куди йти.
Угу.
До соціологів, до яких фахівців зорієнтувати.
Угу. Ну, от фахівці супроводу, я якраз хотіла сказати, власне, що з цими от викликами також мають допомагати боротися, так, і допомагати безпосередньо військовим і членам їхніх сімей, аналогічно ветеранам. Фахівці супроводу, в принципі, професія досить таки нова, тобто вона нещодавно запроваджена на національному рівні, але вже є певні охочі, і вони також були під час вашого навчання.
Так, так. Вони якраз були під час нашого навчання.
Угу.
Е, і скажу, що сьогодні якраз в Кам'янець-Подільській громаді, в районі, е, відкрився «Ветеран Про», новостворений комунальний заклад.
Угу.
Е, якраз також мала сьогодні зранку зустріч, розповідали про те, що ми робимо, і побачила, бачу, знайомі обличчя. Сидять, да, дійсно, фахівці з супроводу ветеранів – це якби перша ланка, які приймають на себе основний удар.
Угу.
І якби зараз в нас налагоджується така з ними співпраця, якби в плані комунікації, інформування, навіть їх інформування про те, ну, як, як спілкуватися, що говорити, якими м, підходами можна спілкуватися.
Угу. Угу. Угу.
Тому що для ветерана, для військового є свій, є чужий. Як зайти в зону своїх. Е, ну, тобто зразу це не вийде. Тобто треба створити якесь коло, коло довіри, допомогти, підтримати, зрозуміти.
Угу.
Е, і вже надалі поступово, потрошечки і так далі. Е, дивилася так само дослідження Вінницького ветеранського простору. Вони робили гарне таке велике масштабне дослідження про шлях ветерана.
А, да, багато читала про нього, чула. Так ось, якщо всі потреби, якщо основні потреби ветерана а, закриті, ну, якби виконані і облаштовані, він все розуміє, якби це і соціальні, юридичні, там, психологічні і так далі, то оця питання реабілітації, реінтеграції, інтеграції в суспільство, воно має тривалість рік.
Угу. Угу.
Це якщо немає побічних а, травматизацій, поранень, а, ну і, і, і так далі, різних ось таких моментів, то це триває рік.
Угу.
А, тому потрібно мати таке терпіння, розуміння, любов, підтримку для усіх нас, щоби цей період, в цей період бути їм підтримкою.
Чи плануєте масштабувати такі от, власне, заходи? Чи можливо, що захід під назвою, знову ж таки, пілотний проект «Патронатна служба військовослужбовців після звільнення з полону», цей раз зробила наголос на цьому, буде масштабуватися?
Так, так. Так, буде масштабуватися. Ми хочемо, ми хочемо його запустити як пілотний проект саме для військових, звільнених з полону, тому що це особлива категорія, вона якби має більш тривалий, ну, скажу словами пані Оксани, що це люди, які відчувають шкірою, які відчувають тілом, які, ну, мають мати оту належну підтримку, і ті знання, які нам дала саме пані Оксана, вони для нас дуже цінні і важливі.
Угу.
Да, тому плануємо масштабуватися, хочемо впровадити його саме не тільки в Кам'янець-Подільській громаді, але поширити на Хмельницьку область.
Угу. Угу.
Ось створити такий пілотний проект і далі просуватися, пропонувати його далі по Україні.
Угу. Оскільки, власне, буде більше роботи, відповідно, так, чи набираєте людей в свою команду, знову ж таки, чи звичайні, от навіть звичайні психологи.
Да.
Зараз наші психологи, знову ж таки, на вагу золота, тому що дійсно постійно в нові-нові виклики в українців дуже багато, але, знову ж таки, психологи, можливо, звичайні люди, волонтери, на засадах якихось волонтерів, помічників психологів чи ще когось, чи можуть вони доєднатися до вашої команди?
Да. Доєднуйтеся, усіх запрошуємо на волонтерських засадах, усіх психологів запрошуємо, запрошуємо соціальних працівників, людей небайдужих. Нам так само потрібні меценати, які би підтримали наш проект, які би допомогли нам і різними способами.
Угу.
Тому ми запрошуємо до співпраці усіх. Ми відкриті, раді, приймаємо усі пропозиції. Номер телефончику <laughs> можна так в кінці висвітлити.
Угу.
Е, можете сказати свою сторінку безпосередньо у соцмережах, якщо є центр «Зелений ґудзик».
Да, зелений гудзик, так.
Угу.
Та, і там є номера телефонів, можна звертатися, ми завжди раді, відкриті. двадцять чотири на сім ми працюємо.
Угу. Якщо говорити безпосередньо про допомогу, яку надаєте ви вже не в рамках даного проекту, а загалом по вашій діяльності, наскільки зараз багато і які зараз у вас найбільші виклики в роботі?
Угу. А зараз м, найбільший виклик, е, в нас є спеціалісти, психологи, е, які працюють з дітками, які працюють з жінками і які працюють з ветеранами.
Угу.
Особливість підходу різна і ще особливість інформаційна. Ну, тобто зараз наша основна така задача більше поширити інформацію про себе, про те, що є підтримка, є допомога, тому що, ну, на жаль, так сталося, так було.
Угу.
Чомусь ця категорія була випущена з двадцять другого року з поля зору, і так нею мало хто займався. Тобто це була така не комплексна, скажімо, а точечна десь допомога вже в таких якихось кризових моментах. Ось. І зараз наша основна задача зібрати такий комплексний підхід, тобто надати і індивідуальну підтримку, і групову підтримку, і так далі, щоб людина могла відчути себе потрібною, бажаною і, і надати їй належну допомогу, підтримку.
Угу.
Тому, да.
Відновленою загалом, так, з точки зору психології. Якщо говорити щодо, знову ж таки, міжнародного досвіду чи міжнародних організацій, колег, які вам допомагають у цій роботі?
Да. Угу. Ну, на даний час у нас немає такої великої підтримки, якби міжнародних донорів. Ми її шукаємо завжди, якби слідкуємо за різними пропозиціями. Ось, ну і працюємо в цьому плані, скажімо так.
Угу. Угу.
Да.
Але практики, які в свої...
Ми просто молода організація, і нам потрібний ще оцей от рівень довіри.
Так, я знаю. Ви буквально в цьому року, як ви сказали, ви в цьому року буквально створилися, так?
Так. Да, да.
Угу.
І я розумію так само міжнародних донорів, я би відносилася точно так же до новостворених отаких маленьких цепляток, які там ходять, бігають. Ну, давайте подивимося, що вони зроблять.
Угу.
І тоді ми якось підключимося. Ми вже маємо підтримку на такому місцевому рівні, якби нам допомагають там і приватні підприємці, і небайдужі люди, які долучаються до нашої діяльності.
Угу.
Є дівчата-волонтери, які приходять, підтримують, допомагають.
Угу.
Ось.
Є вже ті люди, які були в нас на заняттях, на групових тренінгах, і вони залишаються з нами в подальшому. Тому якби це перспектива такого розвитку поступового.
А от, власне, дійсно, щодо, щодо роботи вашої, що найбільше використовуєте? Індивідуальні більше якісь консультації чи все ж таки групові?
Зараз більше індивідуальні.
Угу.
Зараз більше індивідуальна консультація, тому що це робота з більшість, більшість ми працюємо з ветеранами. Зараз хочемо вийти саме на роботу з жінками і дітьми, більшість з ветеранами, а вони потребують свого, свого простору.
Угу. Ну і якщо...
Вони хочуть свого простору. А, єдине, що ми проводимо для ветеранів, з такого, що усім, ну, це такий наш також ще один з проєктів, це «Душевні мандри», ми його назвали.
Угу.
Це проєкт поєднання туризму з психологією. Тобто це подорожі з, з професійним, з нашим психологом, психологом саме, який орієнтується, розуміється в темах релаксації, стабілізації.
Угу.
Ось, і на таких метафорах, на ем, м'якому такому підході от, допомагають знайти той необхідний ресурс. От ресурс саме в природі, в спогляданні е, нового чогось, в виважен, ну, в сприйнятті чогось нового, навіть через інформацію. Ну, в цьому проєкті ми навіть залучили, у нас зараз екскурсовод, він ветеран, а, ось, і він поновився на історичному факультеті, тобто ми з ним проробляли повністю, там долучалися історики, психологи, ми з ним проробляли повністю маршрут екскурсій і текст.
Угу. Угу. По Кам'янцю-Подільському безпосередньо? Чи...
Так, так, так.
Угу.
Це по Кам'янцю-Подільському. Ну і по місцевості. Кам'янець-Подільський взагалі славиться своїми туристичними місцями, тому...
Я через то дійсно, тому що, власне, вас, вас, ваше місце, воно просто, ну, називають туристичною мекою Хмельниччини. І дійсно заслужено, і дуже багато найрізноманітнішого, і дуже багато всього цікавого.
Так, так, це магніт.
То просто тут також потрібно вже обирати.
Так, так. Тут також потрібно обирати. Ну, це такі особливі тексти, які дійсно пророблялися з ветеранами для того, щоб не зачепити щось, ну, те, те, що болить. Для того, щоб розказати оце період зростання, оцей період розвитку. Да? Тому що в кожному періоді нашого історичного життя є період, коли ми а, відчуваємо війну, руїни і знищення, але після цього настає відродження. Тому от іменно про це душевні мандри. Я так вже трошки пару слів, хоча не...
Цей проект у вас постійно? Якщо вже, вже, вже про мандри, постійно триває.
Так, так. Так, цей проект є постійним.
Можна на нього записатися до нього і чи берете, до прикладу, ветеранів з інших районів? Чи лише Кам'янець-Подільський?
Да. Ми запрошуємо усіх, так, ми запрошуємо усіх, так само на нашій інстаграм-сторінці, зв'язуйтеся з нами по телефону, є запити, ми працюємо.
Можуть. Угу. Угу.
Ми вам щиро дякуємо, і пані Світлано, і пані Оксано також дякуємо за те, що все ж таки доєдналися, знайшли час і доєдналися до нас. Отож, Світлана Гумінська, це керівниця Центру психосоціальної підтримки «Зелений Ґудзик», та ОКСАНА БЄЛЬСЬКА, це психологиня, були з нами. Дякуємо вам, дякуємо за дійсно потрібен і необхідний проект для нашої країни загалом. І